Ой, пищать. Випускаю. Полетіли як. Всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, відпочинок від сапання, від всього. На городі вже, дякувати Богові, порядок. Не знаю, як надовго. Хочу полити малину, бо сохне. Пересадила ж її дуже пізно, то сохне. Комарі кусаються страшне. Бачите, горить. О, жучки треба вже ось трави, дивіться, вже поїли. От уже бистро як. Так уже налупились молоді, вон червоні, наче намисто. Да, ось вже цю ранню поїли, вже налупилися. Да, треба потравити. Ну так. Значить, збивати треба у відро. Гуляє. Сьогодні Віталіївна також. Відпочинок у нас. Ну що, покажу вам тепер свій город. Вірніше, не мій, а наш город. Чистесенький, висапаний. Бур'янцю поки що немає. Не знаю, як надовго. Будемо надіятися, що не буде. Малинка. Посаджена. Хорошо, ненадовго? Давай. Петрушечка молодесенька. Горох уже є. Дивіться, вже стручки які.
Дивіться, вже який молоденький. Травень місяць, вже є горох свій. Він ще самий смачний, солодкий-солодкий. Цвіте рання картопелька. Це цю, що ми садили рано-рано навесні під агроволокно. Дивіться, вже скоро можна буде копати, мабуть. Подивіться. Жук на місці. Ну, вже травити, звісно, не можна, тому що скоро схочеться молодої картоплі. Бурячок також дуже рано що сіяли. І морква. Моркву вже прорвала мамка. Це тільки що полила цю кущівку, що садила недавно. Бачите, вже деяка зійшла. Ну, сухо, вона вся зійде. Порічка підв'язана вже червоніє. Помідорчики ті, що замульчувала. Стоять. Огірочки. Треба буде підв'язати їх, щоб вони на сітку плелися. Вже один ось зацвів. Скоро огірочок буде. Посадила тут ще кукурудзу вчора, ось місце. Рядочок по одній зернинці кинула, не знаю. Зійде, не зійде, намочувала. Це також ділянка ранньої картопельки. Ну, посаджена, звісно, пізніше. Садили під мототрактор. Помідорчики. Тут перець, його майже не сильно видно. Ну нічого, буде, може підросте. Полила кріп учора посіяли. Петрушка вже ось яка велика. Щавель. Це ось сапала Віталіна. Бачите, як гарно лобода стоїть під полуницею. Це полуниця. Ну, полуниця, бачите, вона то, можна сказати, чиста, ну, єсть місцями треба повиривати лободу, тому що про солому пробивається лобода. Але не суттєво так, щоб уже прям, може ще почекати. Так, часничок зимовий. Вже стрілки є. Хай трішки підростуть, зірву і з яйцем насмажу. Дуже смачно. Ось на кущівці також треба стрілки повиламувати. Ну, це вже, можливо, завтра нарву і зроблю теж з цим з яйцем. Ну, з часником смачніше мені. Ну, з цибулькою теж можна їсти. І це часничок. Це ярий весняний часничок. Капусточка рання. Це що висаджувала на днях. І помідорчики. Салатне листя навіть ще ніхто й не їв і не рвав, немає часу. Так ото, все, що є, перехватили і до побачення.
Кабачок посаджений з-під стаканчика, в стаканчику висівала. Другий горох. Тут нема нічого, сапали редиску. Це мої квіти доладні, що майже й не видно. Це весняна цибулька. Ну, вже треба через деякий час, вже, бачите, лобода де-не-де залишилася. Це зимова цибуля. Капуста пізня, що висаджувала, згоріла проти сонця і поливала. Треба ще принести води да гарно залити. Кріп молоденький. Ми сіємо дуже багато його, щоб один відійшов, інший, інший, такого, щоб літо мати зелень. Тому що він на жару дуже швидко стріляє, ну, викидає цвіт. Бурячок. Це все рання капуста також. Дивіться, одна вже цю, що саму першу садила, вже чимало. Ось вже в'яже голівки. А це що пізніше. Морква. Погано щось зійшла, ну нічого. Менше будемо прорівати да викидати. І це морква. Тут за морквою два рядочки помідорів, яких майже не видно. Так краще видно. Рядок кабачків. Це гірчицю на сидерати посіяли. Це капуста вся. Більша ця пізня. Тут ця брюссельська, цвітна і синя. Тут вся пізня і десь повинна бути середня, не знаю. Сіяла, а вкупу посадила, де яка, не скажу. Горох, редиска, знову кріп молодесенький, знов помідори. Такі щось вони хиленькі-хиленькі. Ну, тут пів гектара помідорів. Огірочки. Між огірками садимо кукурудзу, щоб тінь трішки була, щоб не так горіли. Ну, бачите, щось вони такі. Чимось, мабуть, треба їх бризгати, а чим, не знаю. Солома то погано видно. Вкривала, коли були приморозки.
І кукурудза де-не-де не посходила, вчора понасаджували. 4 рядочки огірочків посіяли. Тут вчора досадили кукурудзу, бо там вон гарно видно два кубашки, а тут ось по одній стеблині. Тут посадили ми 3 рядки кукурудзи, з яких 2 зійшло, один ні. Уже кріт риє, не відходя від каси. Квасоля, бачите, як рясно зійшла. Аж декілька кубахів також вчора пересаджували. І дині. Це тут сіяла, а це і стаканчики ось більші. Це ті, що садила в хаті в стаканчиках, а потім висаджувала. Тут гарбузи. Ось. Хтось посапав гарно. Угу. Чисто буде. Угу. Гарбузів небагато. Тут 5 кубахів кавунів повинен бути. А де вони? Ага, ось. Вони такі великі, що їх і не видно. 5 кубахів кавунів тут посадили. І вчора посіяла рядок цієї кукурудзи біля помідорів. Ось такий город. Можна сказати, чистий. Є бур'янець, не прям ідеально чистий. Ну, кучеряву лободу вибили. Там он, ото вся картопля наша. За картоплею ще латка кавунів. Тож таке. Посадили, повисапували перший раз. Помідори треба просапати, ну не хочу, тому що хай гарненько вони вкореняться, щоб їх не турбувати. А потім будемо пересапувати усе повторно і пересапаються і помідори. Не такі вже вони грязні, є бур'янець, але не дуже великий. Ще потерпить. Горохом ласуюсь. Зараз наберу лійку води да полю ту капусту, що не догоріла. Цибулю чимало. І чеснику.
Тож сьогодні у нас відпочинок. Хотіла зробити із бузини шампанське, чи як воно там називається правильно. І передумала, вже, можливо, завтра зроблю, не хочу. Ці дні так перетомилися ми з цим городом. Хочеться вже як швидше його висапати, то вчора вже сапали, сапали, висаджували ці теплички, повбирали, порозсаджували, щоб вже не було ніде вільного місця, щоб нічого не гуляло на городі. Тепер треба буде поливати, тому що жара, не знаю, там ніби і дощ передають на четвер, чи буде він, чи не буде, ну до четверга ще далеко, то треба поливати те, що висаджувалося все недавно на днях. Квасолю треба полити, о, треба ще саджанці полити. О, там такі саджанці. Зараз покажу, яка ж черешня і одна, і друга, ту, що прислав АГРОМАРКЕТ. Ось така черешня, бачите, яка велика. Викинуло там непонятно що. І не росте, і воно, бачите, таке. Хто зна що. Зараз іншу покажу. Вчора стрілки позламувала з цієї цибулі, викинула, я в неї не смажу, бо дубові в неї стрілки. Це добре, що цю полуницю не треба сапати, тільки так руками обірву, да і все. І ось кущ невідомого чого прислали, оце отаке воно стоїть. Зараз буду поливати. Пшениця, яка в сусідів гарна. І он, дивіться, по цьому мак. Де-не-де, гляньте. Так гарно. Мак цвіте. Поки похожу на городі, дивіться, полуничка. Ця перша, що не змерзла, то бачите, гарненька, вже постигла, треба зібрати, мо діти будуть їсти. Ну, яка не є, ну своя. Ну, ця ще зеленкувата. Це ще всі цвіте де-не-де. Зараз покажу, тут десь бачила зелену, таку велику. Хоч і цвіт померз, але дивіться, крутиться. Наче дуля скрутилося таке. Ось бачите, примерзше. Десь бачила таку гарну, десь мороз не достав.
А, ось, дивіться. Оце б така повинна бути вся полуниця. Але не буде. І ось, бачите, моя ладоня, яка полуничка. Ну, ця трішки більша. Ну, це ще вона буде набирати силу, це ще вона росте. А покрутила ось дулі. Це тут, де померзло, коли цвіло. Ну, нічого. Вже що є. І тут вчора повисапало, чорнобривців багато дуже зійшло, аж нікуди. Треба полити да розсадити. Так. Тож, такий у нас город. Трішки буде відпочинку від городу, а тоді знову за сапу і пішли починати все спочатку і до кінця сапами махати. А там і консервація підтягнеться. Тож роботи вдосталь. Відпочивати нема коли. Оце сьогодні так. Більш-менш відпочинемо від городу. Як гарно мак цвіте у пшениці. І там он десь далі, а не видно. Раніше ось скільки було маку у пшениці, цих сокирок. А це нема ніде ні в кого нічого. Кроплять. Повідкривалися півони біленькі вже. Ірга ось також із агромаркета. Ну, ця така більш ніби жвавіша. Скільки сюди води принесено, а воно щось не воно. Те ж саме і з цим кущиком. Чорниця. Хоча була у цьому стаканчику була коренева система закрита із землею, але все одно, як воно гомно, так воно. Але все одно, як саджанець поганий, то він поганий. Бачите, з кожним днем все більше і більше сохне.
Оце єдиний саджанець нормальний, який прислали, який прийнявся, це обліпиха. Але одна гарно прийнялася. То дівчинка, а хлопчик, бачите, який. Який прислали, такий є. Ось трішки є ознаки життя. Чи буде щось з нього, чи не буде, не знаю. Вже набридло їх і поливати. Тож більше ніколи не буду замовляти ніяких саджанців у них. Не знаю, які там у сестри вишня і черешня, бо я її також замовляла. Ну, в мене таке. Ніяке.